Доброго ранку! Сьогодні ми вийшли з вами в степ для того, щоб поговорити, що таке цілісний степово-типчаково-різнотравно-ковиловий степ. Розуміємо, зараз бачимо оцей красивий загальний ландшафт. Це типовий для центральної України, ну і також і для східної України ландшафт, де ми бачимо, що більшість великих просторів, ну, хвиляста ровнина, дуже видно, що це окремі пагорби чергуються з якимись такими ярками або байраками, як їх кажуть. Да? Там, де ярки, там ближче підходять ґрунтові води і є е, дерева, хоча отут дерева насаджені. Ми прямуємо до собачого лісу, недалеко тут від Федірок зараз знаходимося. Дуже добре видно, що десь в шістдесятих, сімдесятих роках двадцятого століття були насаджені оці лисосмуги, також їх бачимо, і велика кількість розпаханих степів, на яких щось було. Ну, тут була пшениця, зараз цю пшеницю вже зібрали. І тут залишки торішніх соняшних, соняхів, залишки ще якихось рослин. Велика кількість з'являється адвентивних і сорних рослин, це циклохена, дурнішник, це амброзія. Тобто все одразу вкривається частково сорними рослинами. Ну, а нас цікавлять все ж таки степові, типові степові рослини. Степові рослини залишаються по не дуже зручних ділянках, які розпахати складно. Ці не дуже зручні ділянки мають схили, як тут, да? Ідуть вони, ці схили, потім всі до низини річки Цибульник. Ось там дуже нижче буде ця річка Цибульник. І ці схили. Ми більш детально познайомимося з цими схилами, але спочатку я хочу звернути вашу увагу на те, що залишається після того, як степ розпаханий, вирощена пшеничка, її всю зібрали, і дуже тут багато відновлюється, на жаль, не кореневих степових рослин, а е, тих, які ми називаємо сорні, сорно-рудеральні і адвентивні рослини. Ось це перед нами амброзія. Хоча тут є і сокирки, сокирки також, і, або агрімонія, ріпенічок, ріп'яшок, як його називають, також тут з'явився. Але більшість це сорних рослин. Чому? Тому що розорана, розорана степ, порушений природний комплекс, і о, на порушених землях з'являються спочатку сорні, вони піонери, перші рослини, які оселяються на порушених землях. А оці залишки степу нам необхідні для того, щоб відціля, як з маточника, заселялись потім з часом саме степові рослини. Чому важливо, щоб в степу росли степові рослини? Тому що це угрупування, яке створилося протягом Мільйонів років, і таке угрупування складається з великої кількості різних видів. І ці різні види дають можливість відтворюватись угрупуванню протягом довгих-довгих років і відновлюватись йому після різноманітних порушень. І тому всі природні угрупування, до яких відносимо також і степ, якщо їх не орати, вони можуть існувати протягом довгого часу, якщо не змінюються зовнішні умови. Так, знову повертаємося до розмови про різнотрав'я типчаково-різнотравно-ковилового степу. Дивимося оцей пагорб вдалечині, його дуже добре видно. Бачимо оці незручні ділянки, які є пагорбами, які є, ну, байраками. Як правило, байрачні ліси, звичайні ліси центральної України, не тільки ото далі ми бачимо доволі такий великий ліс собачий, він насаджений, як кажуть, але він з'явився з байрачного лісу. Байрачний ліс – це ліс, який росте по бальці. Ось вона балка, і всередині вона заросша байрачним лісом. А балка не просто так, тут оця ж річка Цибульник тече, або її маленькі залишки, які є, або джерела там є, і вони, їх достатньо для утворення лісу. У нас зараз поки що це цікавить оцей степ. Дивимося там, де незручні ділянки для е, розорання, і вони на поверху вкриті якби таким сріблястим шаром. Оцей сріблястий шар – це шар, утворений типчаково-разнотравними рослинами. Більше за все це багаторічні рослини, трав'яністі рослини, і типчак, і ковиль, або типчак-овсяниця, або також різноманітні мятлики. От вони там і зустрічаються. Як правило, ми зараз бачимо, тут вже нема ковилів як такових, ми бачимо тільки дерніни. Вже про дерніни колись з вами розмовляли. Ще раз нагадуємо, що дерніною називаються усі всі торішні стебла, які залишаються, і вони утримують верхній шар ґрунту з одного боку, набирають вологу, яка може бути не тільки вологою у вигляді дощу, а також у вигляді роси, і живлять цією вологою рослинки. Ну, тут же кидаються в очі такі рослини, як відцвітає вже молочай, доволі багато молочая. В цьому степу ми зустріли таку грушку. Це грушка. Ні, це не грушка, вибачте, це е, абрикос. Абрикос. І ціла куртинка, от дуже красива така е, чебреця. Чебрець вже від, закінчив своє квітіння, чебреця. Скабіозка жовтенька тут же, да? Е, реп'яшок, реп'янічок, яке дає свої дуже колючі плоди. От. І саме цікаве, це саме ця дернина. Така, така гвоздічка, ось вона, да? Окрема рослинка гвоздічка. Ну і саме цікаве, що нас більше всього цікавить, на що ми звертаємо увагу, різних видів багато, і оці дерніни. Дерніни утворюють захисний верхній шар ґрунту, попереджають вимивання і знищення ґрунту і цього залишку цього степу. Зараз степ має, як кажуть, аспект. Аспект – це колір жовтуватий, зеленуватий, який притаманний для молочаю, що вкриває зараз всі пагорби. Якщо ми хочемо подивитися, як цвітуть тут ковилі, треба прийти в середині травня. Обов'язково зустрінемося з ковилами. Ну і послухаємо дзюрчання коників, які дзюрчать там, де ближче до вологи. І ще декілька цікавих спостережень по, про нашу погоду. Ну, ми зараз десь біля одинадцятої години, і ми подивимося на небо. Небо таке високе, блакитне, але біля горизонту з'являються маленькі хмаринки. От ознака антициклону – це коли зранку ми пробудилися, небо чисте, високе таке, блакитне, а потім починаються хмаринки. дванадцятої-тринадцятої годинки вони всі будуть більшенькими, більшенькими, більшенькими. І десь, може, збираються, будуть збиратися в більші хмаринки, десь, може, навіть випаде невеличкий дощик. Але завтра знов буде ясна, сонячна, суха, відносно суха погода, бо е, антициклон, як правило, це ознака високого тиску, ознака того, що різко падати температури не будуть. Ну, ось ми бачимо таке височезне небо з маленькими хмаринками, ознака, ну, відносно сухої такої стабільної погоди або того, що ми зараз знаходимося в період антициклону. Ну, а коли буде вже такий день у силі, годину, це буде зовсім вже спекотно. І хмаринки будуть періодично закривати сонечко, але ще буде дуже-дуже спекотно. Так що насолоджуємося літом, поки вони ще є. Зупинимося біля цієї куртинки стіпи капілята, ковиль волосатик. Він тримається доволі довго, чи він так називається, бачите, як коли він від, остаточно відцвітає, як у нього закручуються оці ості. Так? І тут ми можемо з вами роздивитися таку цікаву особливість, от як розмножується ковиль. От падають оці насінинки, так хочеться, щоб вони були більш різкість, да? Така. Так. Насінинки падають. Оце пьоришко, яке зверху, воно як штопор вкручується, якщо є вологи трошки, і закручується от прям як штопор усередину е, оцих куртін. Да?
Куртину прокручується всередину і потім досягає ґрунту. І туди, в той ґрунт, під дією певних сил, пов'язаних з зволоженням, або навпаки, коли зволожена, потім стає сухо, він закручується всередину ґрунту, певний час перебуває в спокою, а потім проростає. Тобто умова для існування типчаково-різнотравно-ковилової степи, степу, перш за все, наявність у таких дернінних утворень. Тобто не поодинці ростуть вони, а саме дернінними утвореннями. І це дернінне утворення з одного боку є умова для їх проростання, а з іншого боку є умова для проростання інших рослин. Подивіться, ось же він чебрець, як добре тут ми його бачимо, так? Оце була шалфей, був сухостепной, оце сальвія від нього залишилась. Гвоздічку тут бачимо. Від е, листочки від е, деревійчика тут також є, от тут же ж і ріп'яшок. Тобто ціла-ціла така куртина, де складаються умови для появи різних рослин. Стіпа капілята, ковиль волосатик, такий, який саме цвіте, може цвісти до початку серпня, а потім стоять його такі остюшки і насіннячко починають розповсюджуватися. Ну, а овсяниця теж тут була, але овсяниця цвіте раніше, цвіте десь в травні, на початку червня. От такі куртинки. Там, де ми бачимо по степах, по таких незручних місцях серебрі, сріблясті такі діляночки, там крізь є залишки таких ковилів. От така краса. Тримається наша земля, тримається. Знову роздивляємося з вами. Ковиль волосатик стіпа капілята. От як утворюють вони степу, такі цілі велетенські куртини. Подивимося знизу на них і зверху. Там наверху засіяне поле, а тут царство ковилів. Царство ковилів. Ось вони. Окремі кущики глоду. О, який красивий глід, давно дуже росте. І біля глоду аспарагус офіциналіс з червоними ягідками, заячий холодок. І стіпа капілята. Ну, зараз ми зупинимося на декілька хвилин на полі, з якого прибрали пшеничку, її нема. І тут почали з'являтися торішні соняхи, які були падалишними. Тобто їх насіннячко, щоб ми розуміли, лежало в ґрунті і чекало, поки зберуть пшеничку. Пшеничку зібрали, соняхи з'явилися з падалишного торішнього насіння. Ну, тепер трошки про ці соняхи. Зверніть увагу, розмір їх не дуже високий. Це не тільки тому, що Ну, вони, як сказати, нещодавно з'явилися. Ці рослинки, якщо навіть і дати їм всі умови, вони вже не дадуть таких великих гарних кошиків. Це пов'язано з тим, що більшість насіння, яке використовують зараз в агрохолдингах сільськогосподарської промисловості, вони селекційно виведені і дуже часто бувають ще й генетично модифіковані. Тобто такі, які після свого розмноження не дають, втрачають свої якості. І тому весь час треба купувати нове і нове насіння. Якщо б ми взяли Робінзона Круза, то Робінзон Крузе з одного насіннячко декілька поколінь міг вирощувати відносно непоганий врожай. Тут не вийде. І ще давайте розберемо з вами цю квітку. От більшість людей вважають, що сонях – це одна квітка. Тобто це дійсно одна квітка. Це не одна квітка, це суцвіття. Да? Суцвіття називається кошик. От те, що ви називаєте пелюстками, є в дійсності окрема квітка, яка називається язичкова. Ось вона, язичкова квітка. Вибачте, що я порушила цілісність цієї квіточки. Ця язичкова квітка потрібна лише для того, щоб приваблювати комах. А всередині, всередині, зараз я на різкость, бачите, трубчасті квітки, їх дуже добре видно. Дуже добре видно. Трубчасті квітки мають вже маточки і приймочки чорного кольору, це їх приймочки. Вони кажуть, оці язичкові квітки кажуть комашкам, летіть до нас, тут є чим поласувати, а трубчасті у основі своїй мають нектар. І саме тому ця квітка має такий з- з- аромат, коли ви її понюхаєте. Нектар і пилок. Пилок, крім того, що це є чоловічі, там дозрівають з часом чоловічі статеві клітини спермії, в ньому є ще привабливий аромат, і пилок можна споживати. Комахи розвивались паралельно з квітковими рослинами. І ці трубчасті квіточки після запилення, якщо сюди прилетить комашка, не обов'язково бджілка, це може бути і інша комашка. Та? Бачимо, зараз комашка прилетіла, не знаю, який це саме вид, але її привабили пелюстки, які не є пелюстки, а окремою язичковою квіткою. Ця комашка буде потім іти всередину, летіти всередину квітки, брати солодкий пилок, солодкий нектар і утворювати мед або просто харчувати сіми. Тобто це суцвіття кошик і рослинка в цілому, хоч одна, в дійсності це декілька квіточок, зібраних одразу. Це рослина відноситься до родини, яка називається складноцвітні. Ця ж теж родина відноситься до складноцвітних, і вона називається амброзія, але подивіться, зовсім інші плоди у неї, та, зовсім інші, дуже велика кількість маленьких квіточок, а тут всі маленькі квіточки зобрані в одному, зібрані в одному суцвітті. Ну і повинні зрозуміти, що десь з шістдесятих, сімдесятих, вибачте, в шістдесятих, п'ятдесятих роках того століття відбулася у нас зелена революція, селекціонери досягли піка свого роз-, ну, досягли піка в своїх досягненнях, і ми отримали можливість ті врожаї вирощувати, які подолали голод. От з п'ятдесятих, шістдесятих років повністю був подоланий голод у Європе-, на європейському континенті завдяки отриманню високоврожайних сортів. Але ми вже вичерпали ці високоврожайні сорти, які отримували звичайним способом селекції. Це схрещування, це відбір, це гібридизація так звана, так? Ну, може, штучний мутагенез. І зараз ми перейшли вже к генетично модифікованим процесам, коли е, змінюється генетично матеріал рослини і вводиться, ну, наприклад, геном томатів, вводиться геном жаби, яка може витримувати низькі температури. І такі томати дозрівають при звичайній температурі, ну, там двадцять п'ять-тридцять градусів, при п'ятнадцяти градусів вони залишаються дуже довго зеленими. Або генетично модифікована кукурудза. От кажуть, що практично вісімдесят відсотків, ну, від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків кукурудзу генетично модифікована, тому що там вводяться гени, які стійкі до е, споживання кукурудзи шкідниками. Тобто, що ми зараз маємо? Ми маємо, коли людина потребує все більше і більше сільськогосподарської продукції, коли просто розпашкою полів ми нічого не досягаємо, і тому ми виводимо генетично модифіковані рослини. Хоч вам на упаковці пишуть, що вони без ГМО, якщо, скоріше за все, це соєві продукти, ще якісь, там обов'язково є ГМО. Просто вже навіть ті, хто вирощують, і не до кінця і розуміють, ГМО воно чи не ГМО. Але просто без ГМО ми вже не отримуємо високих врожаїв. І ще що нам треба знати, для того, щоб вирощувати дуже високий гарний врожай, потрібно, щоб не шкідники не знищували поля. А чим більше поля, тим більше шкідників. Це така закономірність. Є їжа, будуть шкідники. Тому проти шкідників різні застосовують ем, ге-, пестициди, проти рослин бур'яністих гербіциди. Пестициди, гербіциди великою кількістю змиваються, а також мінеральні добрива змиваються в річки, і тому річки наші всі зараз починають цвісти. Це розмноження одноклітинних водоростей вже десь наприкінці липня. Це величезна кількість добрив мінеральних, пестицидів, гербіцидів, які змиваються, ну, в більшості добрив, які змиваються водойми. Також, щоб не використовувати пестициди і гербіциди, вирощують генетично модифіковані рослини.
Процес вирощування генетично модифікованих рослин розпочався десь приблизно серед, ну, з кінця дев'яностих років активно, до цього процесу ще цього не було. Ну, які еволюційні зміни, ну, це велике питання ще. Але для всіх, хто буде дивитися це відео, я хочу сказати про цінність отих маточників, з яких розсіляються природні рослини. За правилами відновлення екосистеми, наша ця гарна екосистема може відновлюватися в певних, за певних правил. сімдесят відсотків може бути земель тих, які використовуються, і тільки тридцять відсотків земель, хоча б вірніше тридцять, які не використовуються. Якщо, ну, я з Донецької області, в нас тих земель, які не використовувалися, залишалося всього п'ять відсотків. Все інше використовувалося. Якщо залишається тридцять відсотків земель, які зберігаються неушкодженими, є маточники для відродження, підтримання цілісності. Ну, там на горизонті ми можемо побачити е, ту високу могилу, та, колись уже відео про високу могилу, там купка дерев на такому узвищі. Висока могила нещадно розрита чорними археологами і всіми, хто повз неї проходив. Це свідчення такого відношення нашої до історичної спадщини, культурної спадщини. І, на жаль, ця краса наших степів, яка нас захоплює, це також свідчення про те, що ми нещадно використовуємо наші землі, повністю вижимаючи з цих земель все, що тільки можна, і оцих маленьких неушкоджених ділянок, маточників, з яких розповсюджується типчакова різнотравна ковилова степ, стає все менше і менше. Але якщо ми хочемо залишити нашим дітям все ж таки не тільки спустошені землі, а також землі, на яких буде зрощуватися краса, ми повинні пам'ятати про те, що все розорювати не можна. Треба залишати певні ділянки для того, щоб з них розповсюджувались рослини-аборігени. Рослини-аборігени. Не треба уподоблюватися, як ворог нас знищує на Донбасі, повністю викорінює все кореневе роз... населення, а потім хоче, щоб тут щось було. Кореневе населення живе таким чином, щоб стати частю з екосистемою. Той, хто є корінний житель, ніколи не буде знищувати ліс, в якому він виріс. Не буде вирубати все нещадно тільки для того, щоб отримувати гроші. Не буде розпахувати все тільки для того, щоб мати прибуток. Він буде пам'ятати, що тут повинен залишитись ліс, повинен залишитись степ для майбутніх нащадків.